Христу, мене звати Тамара, я вже свідчу третій раз, тому що кожен раз мені стає все краще і краще. В мене така була така ситуація, в мене була задуха, ну, 3 роки, можливо, а останній рік це взагалі я не могла бути у Франківську, тому що в мене вже на основі цієї задухи пішла така алергія, що я, ну, не могла дихати цим повітрям, тому що багато випарів цих газів від машин, і я практично дуже часто їхала до баби і на свіжому повітрі була. Ну, не могла просто бути в різних містах, просто, ну, мені треба було по горах ходити і тому подобне. Сюди приїжджала, знов та сама ситуація, головокружіння, голова боліла, задишка, не могла сидіти 2 години, треба було постійно рухатись. Сюди я прийшла, в мене через 2 дні мені все відпустило. Я просто дякую Богу. І дотепер мені приходилось бігати, там купатися в холодній річці чи ще щось. Тепер в мене, ну, потреба відпала в цьому, просто-напросто. Я дякую Богу, я дякую отцю Олегу за те, що він, ну, такі гарні проповіді говорить, що дійсно торкається Бог в наше серце. І я просто дійсно зрозуміла, що я хочу бути з Богом, і тепер мені кожен раз все краще і краще. Мої просто болячки щезають, їх просто як не існує. Дякую вам, отець Олег. Слава Господу.
Слава Ісусу Христу! Було в мене таке, що отут на пальці в мене десь ні звідти, ні звідти з'явилася якась така гулька, така як велика горошина. І вона мені трохи заважала, і я її старалася і розтирати, і прикладала всякі мазі, і ходила до лікарів. І так говорили, цей говорив то, цей друге, а то говорили, що треба вирізати її. Ну і я так ходила з нею довший час, а потім я прийшла на молитву до отця Олега і молилася, і просила, щоб молився за мене. І ви знаєте, я навіть не знаю, коли і де та гулька ділася. Зовсім пропала і стало гладенько, і вже нічого нема, так просто після тих молитов. Так що я дуже дякую Господу Богу і отцю Олегу за їхні молитви і за те, що Господь Бог вислуховує отця Олега і мої молитви за наші молитви, за те, що ми просимо про наше здоров'я.
Я мала дуже проблеми з серцем і з тиском. І Так що не було такого дня, бо я таблетку від тиску не приймала, бо дуже мене це мучило. І почала ходити на молитви сюди до отця Олега десь в кінець липня, не пам'ятаю саме коли. І зараз останній місяць я таблеток від тиску ніяких не приймаю. Це я приймала десь останніх 2 роки постійно на таблеточках була. І серце мене перестало турбувати. Так що дякую. У мене був високий дуже, 210 на 110. Так. Зараз вже 150 на 90, на такий, що я нормально себе почуваю просто при цьому тиску, що мене не мучить і не цей. І ще одне свідчення, хочу, у мене там коліжанка сидить, але вона все каже, що вона не може спілкуватися, не може на людях. То в неї дуже були проблеми з печією, тобто з цим, жогою, так, що вона і в лікарні лежала, що вона не могла ні зігнутися, зовсім нічого не могла їсти, так сильно її це турбувало. Ніякі лікарі, де не ходила в поліклініку і в лікарні нам лежала в пасічній, ну Богу дякувати теж. Вона ходить вже тут 4-й місяць, і проблем зараз ні з їдою таких немає, що там ніякого жареного це мови не могло бути, це вона спокійно зараз, вона там сидить там біля мене. І зараз вона себе почуває нормально, так що ми дякуємо Богу обоє, дякуємо отцю Олегу, дякуємо спільноті за ці прекрасні молитви, що засилаються до Бога.
Дякуємо Богу.
Ісусу Христу. Мене звати Тамара, я прийшла перший раз в п'ятницю. Мені було дуже погано на душі, і це тривало десь, ну, років 3-4. Мені здавалося, ну, в мене була така дуже затяжна депресія, мені здавалося, що світ якийсь нецікавий, я то їздила то у Львів, то до баби, то сюди приїжджала, я шукала собі місця, не могла знайти. Мені, ну, я хворіла так, і в мене дуже, ну, так якби, ну, злість така була, і мені казали, що я не захищена, що мені було страшно. Коли я прийшла сюди на молитву, ми молилися разом, отець Олег молився, і я багато чого зрозуміла в своєму житті, і мені це, ну, відійшло. Я ніколи не могла подумати, що мені так за один раз відійде все, що стільки років підряд я мучилась тим, я вже і читала психологію, ну воно на секунду так допомагало трохи, потім знов воно все відійшло. Отець Олег, коли помолився, я відчула ще якесь таке, ну, тепло, і мені так якось звідтам, зверху вниз, така енергія пішла вниз якось, і мені стало легше, бо мене печінка боліла і желудок, і мені стало легше, і морально, я коли вийшла на вулицю, мені захотілося жити, в мене вернулося це відчуття такої, ну, радості, як в дитинстві. У мене такого не було ще за дитинства. Слава Ісусу Христу, слава Богу.
В п'ятницю ввечері, власне, в п'ятницю вдень, Вікторія, моя менша дочка, захворіла, причому так було видно, що така сильна ангіна і відразу, тобто відразу температура 38,5, горло болить, їсти нічого не може, пити нічого не може. Всю ломить, мамо, мене голова болить, мамо, мене горло болить. Ну, молимося, телефоную, а ситуація, яка перед тим була, мамі якийсь чоловік допоміг нести сумку. І доніс ту сумку аж додому, і потім почав говорити, що в нього є, ну, він лікує, в нього сила в руках є, і так до мами, і до дочки. Ну, але ж ми помолилися і вирішили, що нічого не мало би бути. І коли оце все почалося, я перетелефонувала до отця Олега, кажу, отче, може бути причина тих відвідин того чоловіка? Отець каже, може бути, я молюся. І то був, тобто цілий день вона нічого не їла, їла мало, була температура і боліло горло, і не пила нічого. Тобто не можна було навіть ліки їй дати. І я вирішила, що ніч має бути складна, якщо таке. Але ми помолилися, лягли спати, на ранок дитина встає, і перше, що вона сказала, мамо, мене вже горло не болить. І горло не боліло і не болить. Дотепер голова теж не болить, температури нема. Тобто всі признаки такої серйозної ангіни, вони зникли. Я так вірю, що за допомогою молитви отця Олега. Дуже дякую Богові, дякую отцю Олегу.
Слава Ісусу Христу! Я була хвора, перенесла інфаркт серця, інсульт і ходила в кафедральний собор до церкви. Стрінула одну жіночку, вона каже, як твоє здоров'я? Я кажу, дуже погано. А вона каже, знаєш що, ходи, у нас отець Олег проводить спільноту і тобі буде краще. Я її вислухала і пішла туди. Тоді я ходила на цю спільноту, мені стало краще. Інфаркт серця був, але не так, я вже лежала в лікарні, інсульт. Потім після цього в мене була операція на очі на глаукому. Зробили мені раз операцію на глаукому, я ходила до отця Олега на молитву, стало краще. Каже хірург, треба робити операцію на друге око, на глаукому. Через другий рік я пішла на другу операцію. Дуже було погано, але як я ходила на молитву, мені дуже було покращення. Потім я обнаружила, що в мене на плечі гулька. Прийшла до отця Олега на молитву, отець Олег каже, за що молимося? Я кажу, прошу отця, вже за очі не молимося, а є в мене на плечі гулька. Але я ще над цим не зупинилася. Кажуть мені, йди в Пасічну лікарню, там є такий хірург Я виріжу $100, $50 асистенту і $10, щоб буде убирати. І мені так, знаєте, обідно стало, я кажу, за що б до мене убирати? А я кажу, ну добре, я з вами згідна, а наслідки які? А він каже, а ви гарантуєте за це, що все буде добре? Він каже, а я за наслідки я не гарантую. Ну і це, і я пішла далі до отця Олега на молитву. Та за що молився отець Олег? А я кажу, за гульку. І так я ходила, може, місяць-два, моя гулька почервоніла. У мене на квартирі є дівчина, яка Наталя, подивися на плечах, як ця гулька. Вона каже, гулька вже почервоніла. Чи вона почервоніла, чи на покращення, чи на погіршення, я цього не знала. І так я кожен раз, я нічого не робила, лише ходила по хаті і руку назад, як то та гулька буде. Ну і потім через 2 місяці, як вона почервоніла, вона почала зникати. І дякую Ісусикові, і Пресвятій Богородиці, Отцеві Олегові. І всім дякую, що вони молилися, що ця гулька мені щезла, що я її не оперувала. І я за все щиро-щиро дякую.
Декілька років мене турбували спазми судин, які перекидалися фактично і відображалися на внутрішніх органах, так що я не мала змоги самостійно йти десь там до міста, одним словом, в якихось своїх потребах виходити. І навіть в кімнаті, якщо я щось там трошки попрацювала, більше перевтомилася, сильне головокружіння, одним словом, так приходилося дуже багато відпочивати, і результат був мізерний навіть після лікарні, після прийняття курсу лікування. От. Але в процесі того, що я постійно ходжу сюди на молитви, явно я відчула, на базарі я одного разу просто впала. Чоловік пішов наперед, а я йшла ззаді нього. І тут раз, чую, я вже все, паду, я схопила якогось мужчину за руку, він так на мене строго подивився, я кажу, вибачайте, і я хвора. <laughs> Одне слово, зразу продавець там подала мені крісло, щоб я сіла, аж тоді чоловік повернувся, побачив, що я сижу, значить, мені дуже погано. Страшно було місце, і було так, що мені здавалося, що в мене печінка розкладається, просто я відчуваю, як розпадається вона, такі сильні спазми, серце майже кожного дня мене сильно серце боліло. Навіть в кишечнику сильні спазми. Ну, слово спазми – це і дуже погана річ. І я думала, що я вже не вийду з цього. Але Господь мене звільнив. Просто так поступово, поступово, поступово. Щоразу ходжу на молитви. От. І просто надіюся. Навіть не прошу Господа, звільни мене від цього, а просто надіюся. Я кажу, звільни мене від духовного паралічу і так далі. Так. <laughs> Тепер я вже, я би сказала, здорова.
На 99%. Боюсь сказати, що на 100, бо чоловік мені буде давати якісь тяжкі доручення. От, я кажу, на 99% я вже здорова. Дякую Господу Богу, дякую всій нашій спільноті, дякую отцю Олегу, що постійно молиться наді мною.